Плануєте ремонт у своїй квартирі? Не забудьте про один важливий аспект – заведення інтернету. Якщо зробити це на етапі ремонту, ви отримаєте численні переваги. Врахуйте потреби вашої сім'ї та розташування пристроїв, щоб оптимально спланувати проведення кабелів для мережі. Розгляньте місця розташування робочих столів, телевізорів, роутера та інших пристроїв, щоб забезпечити максимальне покриття і надійність сигналу. Забезпечте достатню кількість розеток для підключення роутера, комп'ютерів, телевізорів та інших пристроїв. Місця, де ви плануєте використовувати Wi-Fi, такі як вітальня, кухня, офісна кімната, повинні мати належне електричне живлення. Визначте оптимальне місце для розташування роутера. Виберіть центральне місце у квартирі, щоб забезпечити рівномірне покриття сигналу у всіх приміщеннях. Уникайте розташування роутера біля металевих конструкцій, мікрохвильової печі та інших пристроїв, які можуть перешкоджати передачі сигналу. Заведення дроту під час ремонту дає вам можливість приховати його під підлогою, за стінами або віднести його до спеціально призначених місць. Таким чином, ви зберігаєте естетичний вигляд квартири, не маючи видимих кабелів або дротів, які переривають дизайн приміщення. Не забувайте, що правильне заведення інтернет-кабелю на етапі ремонту допоможе вам насолоджуватись швидким та надійним з'єднанням одразу після того, як ви переїдете, саме у тому дизайні, який ви задумували. Ми в КОЛО.ТБ готові забезпечити надійне інтернет-підключення.